Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, є така присказка в кримінальному середовищі. Недовго музика грала, недовго фраєр танцював. Вибачте, будь ласка, за цю кримінальну приказку, але вона про нинішнє життя. А нинішнє життя українців – це кримінальне життя. Закону в Україні немає, конституції немає. Повний безпреділ. І правильно, хто керує Україною? Скажіть, будь ласка, хто господар вашої долі? Правильно, ТЦКшники. ТЦКшники самі козирні хлопці в Україні. Вони вирішують вашу долю. Перед ними ви готові падати на коліна, стелитися, принижуватись, давати їм хабарі, набивати їхні кишені доларами, лиш би вас не кинули на фронт. І ТЦКшники упиваються владою. Вони кайфують від того, що вони господарі життя. Вони відчувають себе богами, які вирішують, жити вам чи померти. І подивіться на останнє відео інтерв'ю з начальником Черкаського ТЦК, який сидів і, вальяжно розкинувшись, рассуждал по-російськи, кому жить, а кому умереть. І він робив все з таким виглядом, наче Бог Зевс, Бог війни, який пальчиком тикає, тому померти, а тому жити. Знаєте, страшне було інтерв'ю, тому що було видно, що для цього очільника, як у нас слово таке українське, очільник, для цього очільника Черкаського ТЦК немає ні президента України, немає ні голови, ні Верховної Ради України, немає українського уряду. Очільник Черкаського ТЦК відчуває себе Богом в Україні. І що ж цей Бог, очільник Черкаського ТЦК, сказав? Він сказав, діди підуть воювати. Діди підуть воювати. Нікуди ви не дінетесь. Пам'ятаєте, каже, ту директиву Генштабу, що 50 плюс не потрібно призивати? Вона виконувалася частково, лише спочатку, а потім ми її перестали виконувати, каже очільник ТЦК Черкас. Простіше кажучи, да забив я на Генштаб. Вони сказали, а ми не виконуємо цю директиву. Чому, каже? Ну, тому що була директива того ж Генштабу, що призивати потрібно від 25 до 49 в бойові частини, і ми призиваємо бойові частини, а 50 з плюсом ми призиваємо в тилові частини. Все. Тому, дорогі рідні, діди будуть воювати, каже очільник Черкаського ТЦК.
Діди будуть воювати, тому що директива Генштабу носить рекомендаційний характер. Все. А по Конституції від 18 до 60 повинні воювати всі. Вальяжно розкинувшись в кріслі, фотелі, українське слово, розказує цей бог Зевс, очільник ТЦК. Все, рідні. Недолго музыка играла, недолго фраер танцевал. Перевожу цю присказку з української на російську мову для російськомовних своїх слухачів і глядачів. Отже, господарем вашої долі є зараз не президент України, ні голова уряду України, ні голова Верховної Ради. Господарем вашої долі не є Конституція, закон. Господарем вашої долі є очільник ТЦК. Від них залежить, будете ви жити або помрете. Хоча самі ТЦКшники йти на нуль не те, що не поспішають, а відверто не бажають. Вони ж цивільні, вони сказали. Ми ж цивільні люди, так? А цивільні люди повинні що? Робити в ТЦК і посилати інших українців на смерть. Така у них важка робота. Не мої слова. Це слова того ж самого очільника Черкаського ТЦК. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.